Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам трубу першого класу, який потрібно валік робити всередині труби для того, щоб вона пройшла рентген. Ось цей стик, я вже його зробив. Ось так він виглядає зовні. Ну а ось так він повинен виглядати всередині. Ось такий зворотній катет повинен бути на всіх зварювальних трубах. Потім цей стик буде перевірятися на рентгені. А зараз я практично закінчую обварювати фланець. Зі зворотньої сторони вже заварено. Залишилося тепер звідси. Ну ось і все. Труба відправляється на перевірку, а я додому.